Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект «Дім» на телеканалі Рудана. З театральною риболовлею та її засновником ми познайомились в ефірі іншого проекту під назвою «Диван КУЛЬТФРОНТ». І 20 хвилин ефіру нам виявилось недостатньо, адже тема театру цікава та об'ємна. Тому сьогодні в проєкті «Дім» театральний критик Сергій Винниченко. Сергію, тиснемо руку. Неймовірно радий вас бачити. Перечитав ваше повідомлення, де ви казали, що ви були в Ужгороді, ви були у Львові, трішечки в Києві та в Дніпрі і знову повернулися до Кривого Рогу.
І це за тиждень.
І це за тиждень. Тому я цей тиждень чекав на вас і хочу з вами поспілкуватися.
Вітання в Кривому Розі.
Давайте будемо рухатись.
Да, з задоволенням.
Слухайте, нещодавно в нас був ефір дивану Культфронту, де особисто я був неймовірно приголомшений тим, як він пройшов. Це була така кількість інформації за 20 хвилин, що мені і нашим глядачам, нашим слухачам не вистачило. Хочу з вами продовжувати. І повертаючись до театральних міст України, під час підготовки до другого сезону, я так розумію, що у вас в Кривому Розі був такий цікавий проект «Театральний Кривий Ріг.
Угу.
Міф чи реальність?».
Угу.
Я прочитав статтю, але мені цікаво дізнатися вашу думку. Все-таки міф чи реальність?
Я цей проєкт запустив. Це така провокація. Ну, театр – це, в принципі, провокація. І я в цьому контексті так само вирішив погратися в те, що нібито мені невідома відповідь на це запитання. І запропонував знайти цю відповідь безпосередньо самим театралам. Логіка була в чому? В тому, щоб, по-перше, театрали побачили один одного. І вони зрозуміли, що їх багато. Ми проєкт цей робили в районі Дня театру. Це не сам День театру був, там десь, ну, поряд, березень 23-го року. І в мене є лист, відповідь від управління культури на запит, скільки театрів є в місті Кривий Ріг. Вони написали, причому от там спеціально було написано всіх, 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 всіх театрів, і великих, і малих, і будинок з колонами, і без колон. Вони написали рівно 3, і на цьому знання в театральному Кривому Розі обмежилося. Театральна риболовля проти.
Категорично проти, <laughs> прям заперечує це все. Тому що за моїми кабінетними дослідженнями це 15+.
15.
15+, не 3, а 15+.
Не 3.
3 муніципальних згоден, але ж муніципальними театрами, ну, державної форми власності, неважливо якої, театр не обмежується. Да, це найбільш помітна якась частина, це будинок з колонами, це на Поштовій театр Шевченка, такий видний в місті для прогулянок, це Академія руху. Ну, він трішечки так захований, да, від червоної лінії, але разом з тим. От, театрів в Кривому Розі більше 15. Що відбувалося? Ми проводимо, тобто кожному запросив, написав, попросив <laughs> передати тих, з ким персонально не знайомі. І стою, збираю людей, зустрічаю, локація, всім треба. Підходять люди, театрали Кривого Рогу. І у нас так якийсь час до початку, і вони починають: ой, а ви який театр? Ті кажуть, ми такі-такі. Не може бути, цікаво, а ви який театр? Тобто, я не знаю, що буде далі, ну там в розвитку, але сталася подія. Театрали Кривого Рогу побачили один одного. Вони дізналися, що їх більше, ніж вони собі уявляли. Вау! Я вже точно знаю про те, що було кілька проєктів, копроєктів спільних. З цього там щось почалося народжуватися, люди почали спілкуватися. Ну, я не знаю. Єдине, що на цьому заході не було жодного представника муніципальних театрів. Ну, якось так сталося. І ще яка історія. Ми це проводили в Кривому Розі, ми це проводили в арт-просторі «Бомбік». При тому, що в Рівному, наприклад, в Рівному абсолютно той самий формат ми проводили, його взяв собі під крило Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр. Директор, художній керівник каже, а де? Звісно, що у нас ми лідери ринку в області, в Рівненській, тому очевидно, що тільки у нас. Ляльки не віддамо, ні в який театр не віддамо, тільки у нас. І вони зібрали всіх митців. Ну, ми спільно це зробили, когось вони знали, когось я знав. Тобто рівень залученості Рівного виявився, ну, такий глибший, зацікавленіший.
Аніж.
Звісно, що якщо знати собі по документам виключно про три театри, ну, норм. Ну, от, але це трішки не так.
Слухайте, ну я думаю, що ця подія, вона виключно позитивно вплинула на наше місто і на театралів Кривого Рогу.
Безумовно. От сам оцей факт, сам позитив, він в тому, що крига рушила. Вони всі по якимось своїм осередкам сидять і думають, от я тут єдиний альтернативний театр в місті. Кожен про себе так думає. А потім бачить, що їх багато. Ми зробили цей круглий стіл. Формат там такий. Я даю свої кабінетні дослідження, тобто я в інтернеті, що я бачу, що в мене потрапляє мені на очі, я його беру, структурую і оцифровую. Я ж про цифри, мені треба знати динаміка, користувачі, фоловери в соцмережах, там репертуарна політика і так далі. І так далі. Я це все оцифровую і вже зведену табличку їм показую. Кажу, шановні, театральний Кривий Ріг – це тиша, інформаційна тиша. На День театру у 23-му році я спеціально зробив моніторинг місцевих ЗМІ про театр. Була тиша.
Ну, я маю надію на те, що наш проект під назвою «Дім» трішечки також рушить з місця театральне життя.
Додамо акустики.
Додамо. Знову хочу повернутися до певних ваших слів про те, що мистецтво – це порівняння.
Да, тільки так.
Хто зараз, на ваш погляд, якщо ми беремо театральне життя України, є еталоном, на кого потрібно рівнятися?
Угу. Ну, тут складна історія, тому що одного еталону не буває. Мистецтво – це взагалі, ну, хто може заборонити використовувати там умовно непоєднувані кольори в картині художника? Ніхто. Якщо художник так бачить, так імпресіонізм з'явився. Імпресіонізм – це діагностика поганого зору. Ну, тобто, от людина з поганим зором, от вона бачить так, як намальовані ці кувшинки на картині.
Полотні.
Да. Ну, це правда. Просто художник, ну, він так бачить. Інша історія, що йому окуляри надати, він це буде бачити трішки інакше. Тому в театрі Всі театри різні. Не можна порівнювати пластичний театр з драматичним. Є спеціально виділені музично-драматичні театри. Це значить, що там виконавці, вони мають музичну ще додаткову освіту, вони вміють співати і це використовується. Драматичний театр абсолютно спокійно може обходитися без вокальних якихось здібностей. В них не передбачаються там оркестр і все таке інше. В Кривому Розі академічний театр, він музично-драматичний. Тому там в них, ну, іноді це буває до гомеричного регіту, просто коли в драматичну виставу додається балет, і коли воно не виправдано. Ну, тут, звісно, тут справа зі смаком, це набувається. Це набувається за рахунок того, що треба дивитися, порівнювати і все таке інше. От буквально днями вийшла афіша нової прем'єрної вистави Національного київського театру Франка. І от вона виглядає, ну, от в рівень якимось дуже, дуже таким, в поганому сенсі слова, провінційним театром. От вона зроблена так, от як на решту, от прям на здачу. От зроблена...
З чим це пов'язано, на ваш погляд?
Тому що не биті. <clears throat> Тому що вони національний театр, вони абсолютно собі впевнені, що б вони не показували на сцені, що б вони не вивішували на афішу, це все рівно будуть чепчики кидати вгору. І, ну, тобто, схема дуже проста. Прийшли люди, поспали на виставі, потім овації, вони з криками «Браво!», щасливі такі, ну все, це скінчилося. І пішли собі. Тобто не відбувається оцей процес. В мене, як я визначаю, сталася вистава чи не сталася, коли я виходжу з вистави і я не можу цим не поділитися. Таке подвійне заперечення. Не можу цим не поділитися. У мене є там чатики, ну такі втаємничені чатики. Да? Іноді щось може бути прямо в інстаграмі, емоція. У мене, до речі, в цьому сезоні, 23-24 рік, буде ювілейна тисячна вистава. І, ну, кажуть, та ні, це ж так не буває. Кажу, заходимо в інстаграмі, дивимося. Після перегляду кожної вистави в мене там є короткий ріл. І, будь ласка, ну, всі тисячі, звісно, я це починав дивитися, коли ще інстаграма не існувало. <laughs> Це було дуже давно.
Ми пам'ятаємо далекий 2008 рік, коли все розпочалося.
<laughs> Це було дуже давно, да. Але от буде тисячна вистава. І Оцей момент, що мені треба про це швидко, от прям миттєво про це розказати, оце значить, вистава сталася. Якщо виходжу і так, куди б заховатися, ну, значить, а це не важливо, значить, їм міг поставити дуже народний або дуже заслужений артист, чи там якийсь весь в орденах і в медалях режисер. Це не важливо. Вони ж всі дуже, це до питання небитості, вони всі працюють на отримання там статусу свого національного театру, народного артисту і так далі. А далі розслабляються. А це неправильно, тому що він чому народний артист? Тому що він кожен раз виходить і доводить, що він народний артист. Кожного разу, кожного виходу на сцену.
Ну, це як у творчих колективів є, як сказати, підтвердження звання народного. Тут такого немає в театральній справі.
Це дуже погано, да. Оцього переатестації, ну, в лапках, да, якоїсь умовної, її немає. От вони один раз отримали, тобто там напружилися, щось там, якийсь вибух такий мистецький зробили, і все. І все. А якщо була б ця історія, як ми в дитинстві грали, коли нас там, наприклад, скільки там 10, а стільців 9. Да? Коли кожне коло мінус 1.
І ось.
О, тоді та живі була, тоді б вони не розслаблялися.
Було цікавіше.
От. І немає спілкування. Дуже велика проблема, що ми оцю афішу, про яку я говорю, ми її прямо обговорювали на сторінці людини, художниці цієї вистави. Вона каже, а що не так? Кажу, ну слухайте, ну елементарно не так, ви ставите синій шрифт напису на темно-червоний колір. Тобто він елементарно нечитабельний. Що не так?
Ну, це вже дизайнерські такі елементи.
Да.
Ну, вона ж художниця, вона повинна знати.
Да, вона мені сказала, що у Модільяні поєднання кольорів було ще й не таке. Ну, оце апломб національних театрів. Типу, ти хто такий, а Модільяні, так у Модільяні з кольорами було все окей. От, і я це бачив не тільки на картинках, і внаживо його роботи. Тому, ну, лякати мене якимось страшними словами типу Модільяні, ну, не проходить.
Не варто. Слухайте, хочу запитати ось про цю локацію і вже рухатися далі. Сьогодні ми поруч з фонтаном, який певний час належав до одного з криворізьких лялькових театрів. Так це чи ні?
Ну, не те, що належав, тут була, це якісь 70-ті, 80-ті роки, можу помилятися і Мене там виправлять в коментарях, нам напишуть дату. Але тут була така задумка виділити театр ляльок, Криворізький театр ляльок, як окрему повноцінну будівлю. І це мало відбуватися от саме на 44-му. Не знаю, де конкретно, можливо, от тут якась недобудова, ще якась. От. І в комплексі театр, фонтан, зона відпочинку. От, і фонтан вони зробили. Причому, якщо на нього дивитися, то цей фонтан саме з персонажами класичного театру ляльок. Тут є арлекіни, П'єро, маски, вони органічно, ну, вони старше мене.
Ну, вони не дуже збереглися. Зрозумів. Ну, це все пояснює.
<laughs> І він не має того догляду, який би мав би бути. Да? Його б гарно було б час від часу, ну, що з ним робити. Так ж, єдині, хто займаються ним, це голуби, які органічно його до...
Підтримують і додають білого кольору. Зрозумів. Ви казали про арт-простір, якщо не помиляюсь, Бомбік. Він десь поруч тут знаходиться.
Да, да.
Пропоную туди зараз потрапити. Можемо це зробити?
Ну, що нам може завадити?
Окей.
<laughs>
Я знаю відповідь на це запитання. Друзі, це проект «Дім». Сергій Винниченко сьогодні з нами. Тож, рухаємося далі. Давайте будемо рухатись сходинками. Це вже ми потрапляємо до арт-простору «Бомбік».
Ну, більш того, ми вже в арт-просторі. Ми на арт-сходах в арт-простір <laughs> знаходимося.
Окей.
Це от саме справжнє укриття. Я не знаю, чи це з часів Другої світової, чи якось воно пізніше було зроблено, але тут немає зв'язку. Ну, тобто, якщо вам зараз будуть телефонувати, то не...
Я маю надію на те, що ні, тому що ми зараз сконцентровані на зйомках.
Воно стояло собі захаращене, ну, довгий час, тобто, ну, не було потреби. Про нього згадали 24 лютого, звідси вивезли, не знаю, там скількись тонн сміття вивезли і поставили, зібрали теплі речі, ну це ж зима була, зима і холодна весна.
Ну, що?
І тут почали ховатися. Потім, коли тут з'явилося вже світло, чогось стало не вистачати.
І десь, можу помилятися, десь липень-серпень 22-го року стався оцей феномен. Тобто не було, стало. То це не було арт-простором, це просто було бомбосховищем.
Просто бомбік, а зараз вже навіть бомбіка не було.
Просто не було навіть бомбіка. Навіть бомбіка не було. Це було просто сюди спускалися мешканці будинків, які знаходяться поряд. І в ці моменти, коли вони тут перебували, що нам тут робити? Тут з'явився театр одного актора Аве, який каже: а я ж можу грати де завгодно, а тут прям таке приміщення. А вони тут вже якісь стільчики поставили, і все, що залишалося, це зробити невеличкий подіум.
Подіум.
От, будь ласка, от цей подіум.
О, давайте рухатись туди.
Можемо на нього подивитися, на нього вийти.
Просто, ви зрозуміли, я коли тільки їхав сюди в ефір, я думав, ну, бомбік, арт-простір, а тут прям, ну, реально, реально бомбосховище.
Арт-простір ще. Ну да.
Бомбосховище, є стільці, є глядацькі місця, є навіть сцена.
Сцена, будь ласка.
Я не знаю, чи дозволяєте ви мені піднятися на цю сцену.
Ну, я ж тут не дуже власник, але сцена для того, щоб виходити. І в теорії режисури є таке поняття, що театр відбувається, коли на килимочку актор грає якусь там драму. Там Шекспіра можна зіграти, коли є актори, є килимок. У нас є килимок є, подіум є, глядачі тут так само є.
Глядачі нашого телеканалу <laughs> зараз в обличчях двох операторів.
Які, тобто тут там до 50 людей плюс-мінус, да, а зараз через телеекран ця аудиторія збільшується в рази.
Ну, кажуть, що до мільйона потенційних глядачів.
Ну, такого аншлага в бомбіки ще не було.
<laughs> Я скажу, тут, окрім театру одного актора АВ, відбуваються ще інші вистави. Ви були на них присутні?
Звісно, звісно. Я приїхав десь це був рік тому, осінь 22-го, і мені постійно кажуть: слухай, де ти це все знаходиш? Мені мешканці міста кажуть: ми не знаємо, ти знаєш. Ну, правильно, тому що я цікавлюся, <laughs> тому я знаю. Люди театру кажуть, де ти це все знаходиш? Тому що ви про театр нічого не знаєте. Ви зупинилися в розвитку, ви на рівні свого інституту залишилися, і у вас до сих пір улюблений режисер Товстоногов. Кажу, я вам по секрету скажу, що він вже помер.
Вони, та ладно. От, кажу, є зараз абсолютно інші актуальні режисери. Актуальна драматургія є, а в них до сих пір, ну, не тільки у них, будь ласка, в Кривому Розі до сих пір йде вистава «Фараони», написана в 60-ті роки минулого тисячоліття. З актуальності там нічого.
Нічого.
Але народ ходить. Народ ходить. Ну, це історія про невибагливого глядача, і це не тільки про Кривий Ріг. Така ситуація, вона тотальна є для України, на жаль. І змінювати її можна тільки за рахунок того, що про це говорити і показувати. Це знову-таки до порівняння. Що таке добре, що таке недобре. І саме от в цьому просторі ми собі поставили проекцію, і проектор сюди привезли. І от ця історія про Кривий Ріг, театральний міст чи реальність, ми проводили саме от прямо тут.
Саме тут.
Отут зібралися театрали Кривого Рогу. Це був, ну, морозно ще було, це кінець березня, то ми тут так трішечки в курточках ще були, і таке повітря холодне.
Ну тут дуже атмосферно. Я не знаю, як тут під час вистави тут все сприймається.
Атмосферно. Це отак плечем до плеча і отак от.
Ну тоді тепленько виходить.
<laughs> І тут є, тут же ж і театрали є, і музичні вечори є, і поетичні презентації тут відбувалися. Дитячі заходи тут відбуваються чи не кожних вихідних. Звісно, там з міста чи з Цигока, ну, сюди далеченько їхати, але мешканці будинків, які поряд, вони з задоволенням приходять і отримують те, чого вони не отримують десь де-інде. Оця децентралізація театральна, вона дуже важлива, вона і для Києва актуальна. Київ так само там є, там, з правого берега поїхати на лівий, це о, що, цілий міст проїхати.
Нічого собі.
Тому буквально в вересні 23-го року відкрився театр на Троєщині. Концентрація театрів, вона в центрі, це правий берег Києва, там їх прям багато-багато-багато. А на Троєщині ніколи не було театру. Ну, там, можливо, та студія там при якомусь палаці культури. Театру не було. І театр на Михайлівській відкрив філію. Ну, то це комерційний проєкт, вони взяли, відкрили В оренду взяли приміщення, його обладнали, світло, от, і свої вистави там показують, запрошують до участі представників інших театрів використовувати цей простір на Троєщині. Тому що з Троєщини поїхати в театр – це прям ціла пригода. І так само тут, з 44-го поїхати в місто чи навіть там на Крес в Академію руху – це пригода. Це багато часу, це от прям зібратися. А тут це та історія, що супермаркет біля будинку. Да?
Тільки тут театр, фактично.
Логіка яка? Що я можу вийти в магазин в капцях і там, ну, умовно, в шортах. Да? От. А вже через півміста я в такому вигляді вже не поїду. Тому от такі осередки, вони дуже важливі. І ще що важливо, що, ну, знову-таки, це виключно моя думка, з нею можна не погоджуватися, але саме арт-простір «Бомбік» на сьогоднішній день в Кривому Розі є от тим самим осередком актуальності. Ми, хочемо, не хочемо, ми знаходимося зараз в стані війни. Це бомбосховище. Саме тут, ну, тобто цей простір, він говорить про те, що не нехтуйте небезпекою, спускайтеся в бомбосховище. Раз. Цей час, коли всі театри, ну, був період, коли не можна було грати, театри були просто закриті і не можна було грати з точки зору безпеки. Тут не втрачати оці акторські скіли для акторів простой це, ну, прям дуже шкідливо. Вони мають бути, це як спорт. Якщо там тренування пропустити, це вже відбувається на результаті. От. І цей простір, він давав ту можливість під час того, коли не можна було грати. Да, тут ми не зможемо зіграти щось там з великими декораціями, щось там ще. Але є малі, малі форми. І актор взагалі проявляється, моновистави – це взагалі дуже, дуже вимогливий жанр. На нього виходити актор може, ну, це має бути за плечима багато досвіду. От. І виходити на такий простір і тримати увагу, коли немає за що заховатися, ну хіба що за прапор України, от, або за ялинку. От, але ну, тут не дуже заховаєшся. Тут і ми всі знаходимося на такому <laughs> прискіпливому перегляді глядачів. І тут треба тримати марку. Тому в репертуарі знакових акторів, і хай цього буде більше і в Кривому Розі, гарно було, щоб були такі малі форми в тому числі.
Хотів у фіналі питання поставити. Після вистав, які ви тут побачили, Ви своїм враженням поділилися в соціальних мережах про те, що ви казали, коли це вплив?
Більше того, я коли вперше сюди спустився і дивився тут виставу, значить, тут є ритуал. Ну, зараз тут немає події, тому ми його не застали, але от він таки є. Після будь-якої події тут стоїть самовар, чайник, є якісь смаколики, і вистава не закінчується з тим, що уклін і розходимося. Спілкування продовжується. Мені довелося з цього спілкування витягувати засновників, організаторів, ініціаторів цього всього. Це ж взагалі унікальна історія. Тут є ОСББ.
Давайте швиденько, тому що в нас і тут хронометража <laughs> нашого проекту.
<laughs> Яка у вас наступна передача? Да?
Буде special edition на 40 хвилин. Ви казали мені на початку, пам'ятаєте, коли на початку я тільки вам там зачитував, про що будемо спілкуватися, ви казали, ну то які 20 хвилин, тут години не 4, <laughs> це приблизно так.
Нічний етер такий, да? Ну, я був правий. Тому я вихопив Світлану з Денисом, це батьки-засновники, всадив їх прямо тут. Це відео є на YouTube театральної риболовлі. От, і ми під чайок дізнавалися, що вони роблять, як вони до цього дійшли і які їх наступні плани. Рік по тому я сюди приїхав, і ми записали нову передачу. І тут було не чаювання, а був кавуновий челендж. Вони грали, була вистава, ми після вистави піднялися на двір, і було змагання на поїдання кавунів. Це прям фантастика. Якщо ви ще не знаєте, що тут таке буває, ну почитайте, підписуйтеся на ресурси і слідкуйте за їхніми подіями. Їх тут багато.
Я дуже вдячний за те, що сьогодні знайшли для нас час, що знову ж таки ефір. Я не знаю, скільки там буде по часу, але ми все залишимо. Я буду домовлятися з каналом, щоб залишили все, тому що це дійсно цікаво. Це, на мій погляд, така унікальна інформація. І цікаво те, що ви від свого імені, від вашої особи з перших оцих вуст про все це розповідаєте. І це, на мій погляд, ну, скажімо так, дуже експертно.
Дякую.
Потисну вам руку. Дякую, що до нас проект приєдналися.
Дякую, що запросили.
Я завжди радий, і я буду ще на вас чекати. Друзі, це проект «Дім» на телеканалі Рудана.